Вітаю, друзі! Мене звуть Олег, канал MovNik, GTA San Andreas Definitive Edition. Знову ця вертушка тут висить, що за діла, бляха? В неї маркер якийсь, я не знаю, що не так, чому я тільки виходжу з будинку, вона висить наді мною, бляха. Контролюють падлюки. А, це те, як його, поліцейський отой, напевно, слідкує за мною. Козел. Розстрілять би його. Але не потрібно. Я подумав, знаєш що, давай ми там щось Цезарь казав про перегони. Поїхали на перегони, з'їздимо. Що ми будемо відтягувати? Типу, поганять, чому ні? Зранку, враночці, раненько поїдемо одразу закривати питання з перегонами. Тихо. Не побить головне машину. Це краще буде маркер поставити, бо я <laughs> загублюся. Сюди. Тихо, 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 тихо. Оп, оп, оп. Джбуньк. Потрібно якусь цю коротку дорогу <laughs> зробити. Можна тут танком взяти, проїхати, поламати будинки, щоб короткий шлях був. Ти куди ти тараниш мене, алло? У мене тачка має бути файна, щоб на перегонах всі бачили, який я крутий. Так, де цей Цезарь?
Эй, Си-Джей, ты все-таки пришел! Что за дело?
Привет, Карл.
Привет, детка. Классная тачка, чувак! Это далеко не короче. Ты уверен, что хочешь рискнуть этой прелестью? Да, уверен. Какие будут ставки? На кону куча нала или тачка? Конца фосе. Подтягивайся на старт. Победитель тот, кто приедет первым. Кончота синчота. Хорошо, ладно, я в деле. Эй, осторожно, Си-Джей. Эти парни, они не любят проигрывать. Э? Ага, я тоже. Езжай за мной на гонки, чувак.
Ну окей. Так я також не люблю програвати, це логічно. Питання в тому, що... Бля, не так, тут сюди. Питання в тому, а можна за бабло ганятися?
Не отставай, кореш!
А в принципі, а нафіга мені бабло? А давайте на тачку. Яку тачку, якщо я виграю?
Уже недалеко, э?
А ти можеш швидше їхати, бібі, бля. <laughs> Бібі, бля. Чому моя сеструха з ним їде?
Давай, Карл, едь за нами.
Сестрьонділь. Клер, чи як там тебе? Сідай в тачку до мене, у мене ж краще.
Ты почти приехал, Карл.
Бачу. <gasps> Чекай, блін, це було б, напевно, круто взяти цей. <laughs> Запульнуть, щоб вони всі повибухали. Ну добре, давай спробуємо без цього поки що.
А, я разом з Цезарем? Ніфіга собі. Я думав, Цезар, типу. Алло, Цезар, ти чо, чмошник галімий? Ми ж в одній команді, начебто. Сеструха, дай йому мордяку там. Не знаю, що-небудь Ох, як тебе носить. Бля, твою мать! <laughs> Чувак, відвали! <laughs> Сів на капот. Блін, вони мені тачку угроблять. Потрібно було брати якусь іншу тачку, мені здається, а не цю машину. Ну, якусь, типу, реально для. А, ні, не можна було взяти, тому що. Та блін! Тому що на лоурайдерах потрібно їхати. Окей. А яке в мене? Четверте місце? Альо! Так, пацани, всім до побачення, я погнав. У мене є нітро, але я його використовувати не хочу, бо я не розумію, як воно. Ну, воно якось неадекватно працює, <laughs> мені здається. Так, я третій. Другий. О, бля, поліцейський, де ти взявся, падло? Став, підняв ручки. Тебе що, хтось заарештовує чи що? Тихо, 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 сюди, сюди. Так, я другий. Оцього пацана потрібно якось збрити. Секундочку. Так там же кінець, там все, блін. А, там фініш. Ага. Просто, це було просто. І всього-навсього штука. Ей, йди ти в сраку. Та! Прилетіли. Літуни. Я думав, щось цікавіше буде, ну окей. Все, немає цього Цезаря? Дивно. Добре. Я думав, типу, тут будуть, ну, якісь серйозні перегони, а це такий дитячий садок якийсь. Мені вийти з машини потрібно чи як? Щоб він зателефонував? Цезар, алло. Дзинь-дзинь. Ні? Добре, поїхали тоді додому. Я не знаю, чи потрібна буде ця тачка надалі. Типу, Цезар не телефонує. Чи є сенс її зберігати? Я б насправді якось іншу взяв. Вона, ну, типу, мені не подобається. Її заносить просто. Якби був гараж великий, я б її залишив, звісно. Хоча, напевно, просто і залишу. Так, секундочку, секундочку. Так, отут є
She was a surf princess.
дівчина, ну ти бачиш, машина їде. Отут є десь пістолик я підбирав. Ось отут.
Ось о. З глушником. Я не знаю, де він ще береться. Якщо хтось знає, пишіть. Але з глушником це тема. А ну дай мені. Чпуньк. Не снайперка, звісно, але глушник є. Можливо, колись знадобиться, хай краще буде. Бо я більше ніде з глушником не зустрічав зброю. Можливо, автомат був би корисний з глушником. Можна на автомат глушник поставити? Взагалі було б круто. Ну, поки що так. Біг Смоука чи рейдера зробити? Зараз. Давай рейдера зробимо. Ні, Біг Смоук. Ні, рейдера. Ні, Біг Смоука. <laughs> Я не знаю кого. Давай. Мені здається, Біг Смока. Ми, типу, рейдера трішки завдань поробили. Там, можливо, мало в нього залишається. А що це мені так дорога якось показує? Незрозуміло. Тихо. Загнав. Побита. Я не знаю, в мене якісь ці живуть, напевно. <laughs> В гаражі хтось живе. Виходиш з гаража. Отак ляп. Потім отак ляп. І тачка новенька. Хто її ремонтує? Таргани? Казали, що, типу, в оригінальній версії немає оцього всього мотлуху. Блін, я не знаю, чому вони в дефінітивки накидали оцей мотлух. Якби його можна було винести, було б взагалі чудово. Бо це дійсно, тут можна було б дві тачки поставити. А так одна тільки влазить і мотоцикл, і все. Добре, зберігаємось тоді. І пішли... Та пішли рейдера вже цього. Ну да, рейдера. Доб'єм рейдера. Не самого рейдера, а його завдання. Домашнє пограбування.
Проклятие, где же он, блядь?
До.
Чувак, что ты делаешь? Могилы копаешь?
Косяк зарив. <laughs>
Пиздец, куда же его дел, чувак? Дел что, нигер? Чувак, ёбаный винт! Мне нужно мазаться перед тем, как идти на дело.
А.
Что еще за дело, предур? Мой кореш ЛБ рассказал мне про одного военного пидора, у которого дохерища оружия. Это тебе не старая херня от Эммета. Я в деле. Погнали. Да, ты всегда в деле, кореш. Ну, кроме тех случаев, когда тебя здесь нет. Нигер, пошел нахуй. Черт! Не хочешь затянуться? Не, чувак, это не мое. Куда едем? Он живет в районе восточного пляжа. Но лучше подождать, пока стемнеет. Сделаем все, пока этот пидор будет спать. Точняк, я уже готов. Да, точняк, точняк.
Кроц.
Давай, нигер, что ты ждешь, ищи!
Залазь, болван!
Поїхали. Я не розумію, а чому Big Smoke дозволяє припаркуйте вантажівку біля будинку і роздобудьте пушки, поки не розсвітіло?
Где этот старый пидорас? Где он, черт возьми?
То.
Спокойно, чувак, мы еще не доехали. Точняк, Карл. Ты всегда прав, Карл. Мистер, я всегда прав. Заткнись. Тебе не заткнуть меня. А кому заткнуть? Неважно.
Big Smoke? Чому Big Smoke, типу, скрізь пальці дивиться на те, що рейдер, типу, ну, косячки не знаю, а от це, типу, наркота, там, ці всі діла. Він же наче проти цього. Щось я не розумію, чому рейдеру дозволяється це. Неподобство. О, це я згадав, це те завдання, що я ото казав, щоб когось тут пограбувати потрібно. Точно, точно. Точно, це воно. Блін, я зараз його провалю. <laughs> Я не пам'ятаю, як його робити. Тихенько потрібно ходити. Так, здається, припаркуватися. Це за мною будуть мусора ганяться.
Обманем-ка его. Подожди, давай проберемся внутрь, схватим пушки и по-тихому свалим. Точняк, точняк, я понял, типа ниндзя-стиль в натуре. А ну выходи, старый ублюдок! Заткнись! Ему не остановить меня! Зассал, Карл? Ладно, болван, ты заходи, а я побуду на шухере.
Так, як тут цей? Це. Присісти. Оп, чик. Тихенько потрібно. Чо ти встав? Вам потрібно діяти тихо. Натискайте це, щоб пригнутися, утримуйте лівий контрол, щоб тихо пересуватися. Якщо ви будете шуміти, то розбудете жильців. Слідкуйте, щоб індикатор шума не досяг максимуму. Знайдіть ящики. А, ящики! Я думав, не менше трьох ящиків потрібно. У нього сітка. Сітка <laughs> під стелою підвішена. Який сенс у цього? Щоб таргани не бачили, чи що? <laughs> Так, а як взяти? А, він сам взяв. А я присістиму. А, він коли... Бля, бере ящик. Кинуть предмет, чекай. А чо ти бігаєш? Ось отак, лівий контрол. Хропить, <laughs> сни бачить. Зброю виносим, виносим зброю. Ну, є?
Так держать, Си-Джей!
Окей. Не менше трьох, каже. А є якийсь сенс, типу, більше робити? Ящиків.
Тут нема. Там двері зачинена. А, є! Ну бери. Ти, бляха, візьми ящик, альо. Так, обережно. Я не зрозумів, до якої години ми можемо їх пограбувати. Напевно, потрібно було б... А це по сюжету, це неможливо зробити інакше. Я думав,
А я что говорил? Мы сорвем большой куш.
типу вночі взагалі приїхати. Не під ранок, а вночі. Потрібно було згори починати. Тихо. Так, тут ящик є. І там ящик є. Тихо, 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 не шуми. Ну, бери. Бляха. Так, розвертаємось. Нікого не чіпаємо. Дал завдання. Коротше, дають типу 5 хвилин. Чи скільки у нас там часу було? Не шуми, чувак. Це буде третій ящик. Давай максимально спробуємо винести, що винесемо за цей час.
Ты прирожденный домушник, кореш.
Та 100%. Так, погнали. Він привстає і починає шуміти. Ну бери. Так, тихо. Це який? Четвертий, п'ятий ящик. Чому не йде рахунок? Скільки тут ящиків взагалі? Це якось позначиться на тому, скільки ми ящиків винесемо? Типу, хотілося б максимально все винести. <laughs> Максимально хотілося б все винести. Але як вже є. Як буде. Коротше, на один ящик десь умовно хвилина в мене уходить.
Там этого добра еще много, кореш.
Та я в курсі, коріш. Тихесенько. Так, оцей ящичок. Ну, ще два я, напевно, встигну винести.
Можливо, не варто було з кімнат починати. Типу, йдеш отак і забираєш все підряд. Не знаю, не знаю. Давай, Карл. Катсцена, добре.
Забери у него все, что сможешь.
Та я з радістю, б часу не вистачає. Так, там були. Тут нема. Тут нема. Не шуми, Карл. Коротше, вставати потрібно. Він щось в присідку не дуже хоче брати. Краще встати, він тоді розвертається до ящика. Ще один можна винести. Давай швиденько. А, що, все? Та блін, там же ще ящики були, чи ні? Там ще одна кімната. Блін, дивно. Доберіться до гаража. Мені здається, зараз підніметься хай якийсь. Ні?
Ну вот, теперь все четко. У ЛБ есть гараж на территории семей Севильи.
Угу.
Туда и заедем. Заметано. Рейдер, серьезно, блин.
Зам'йотано.
Бросай уже курить эту хрень. Чё? Я забью на винт, если ты перестанешь быть сыкуном. Дело твое, кореш. Сыкло. Забудь. Сам забудь, болван. Когда-нибудь ты пожалеешь, что разозлил меня. Мне что-то послышалось? Похоже, сыклу снова что-то не нравится. Чувак, ты как малое дитя. Не хочу я больше с тобой говорить, придурок.
Тобто <laughs> рейдер все пограбування сидів у цьому, в машині. Я ходив по будинку, забирав ящики, і я ще сцикло після цього. Рейдер, ти мені другий раз вже не подобаєшся.
Видишь, я же говорил, все очень просто. Да, все было налегке. Слушай, Сиджей, пора бы тебе уже догнать, что ты повседневная хрень куришь.
Ви зможете займатися крадіжками зі взломом вночі, коли не робите завдання. Багато будинків можна взломитися і дещо звідти винести. Щоб організувати викрадення зі взломом, вам потрібно сісти в машину. Завантажте її в грузовик, потім доставте його в гараж.
Ладно, слушай, я устал, увидимся позже. Ладно, кореш, просто подумай о том, что я сказал.
Окей. А де машина? Не зрозумів. А де машина?
Мені будь-яку машину можна взяти, чи як? Я щось не зрозумів. Ух ти, як. Графіті яке гарне. Зачіску казали. Давай ми зачіску, типу, для рейдера. <laughs> Подивимось, що рейдерська. Зараз присяду. Під цією зачіску, під банданою нічого не видно буде.
Выбирай причесон, чувак.
Зараз ми причесон зробимо. Наголо і уси, ірокез. Де довго? Як у Елвіса. А де довга зачіска? Зелене волосся, синє волосся. Цезарь. Тут все наголо. Ірокез. Давай оцю, не знаю. Немає тут довгого волосся, оце найдовше <laughs> волосся. Окей, хай вона буде.
Тебе это реально идет.
Да? Серйозно? Дякую. <laughs> Похвалили.
Еще один супер удовлетворенный клиент.
А ти мою бандану також збрив, чувак. <laughs> Він збрив бандану. Окей, будемо без бандани ходити, значить. Де мені тачку брати оцю для крадіжок? Я щось не зрозумів. Де вона має стояти? Алло, відкрийте. Чи це вночі? А, вночі потрібно приходити з 23-ї, так? І тут десь має стояти тачка. А ну, береш? М'ячик. Давай. Чин-чин-чин. Отримуйте для більшої точності. Я не розумію. М'ячик може під цей підкочуватись? Щось він так бігає, що незручно. А на що ти кинув м'яч? Алло? Не зрозумів. Я натискаю Т. Бля. Ну, Т. <laughs> Блядь, не працює. Я зламав гру, коротше. Зламав баскетбол. О, взяв. Напевно, не можна за цю лінію, типу, заходити. Та блін, ну Кара. Ой, це, як тебе? Я забув, як персонажа. Сіджей, Карл.
Ти капець, який косий. Я ж надіюся, тут на 100% проходження гри не потрібно зробити влучний кидок з цієї відстані. Я не розумію. Так, а ну сюди. Попав. Дистанція 7,5. Двохочковий. А трьохочковий мені потрібен. Ти йопті. З 10 метрів не можеш попасти? Хто там пердить? Іди, ти мені заважаєш, бляха. Пердюха. Є! Чому двохочковий, блін? Блін, я ж влучив з такої дистанції, ну це капець.
Guy.
На площе. Коротше, за оцю жовту лінію заходити не можна. Ти йо-моє.
I find sunbathing really inspiring.
Коротше, я щось не зрозумів. Якщо хтось знає, хто щось, типу, професіонал в цій грі, напишіть, яка послідовність чого натискання має бути, коли що відпускати. Бо я щось ніхіра не можу зрозуміти. Як він попадає, не попадає. Та куди ти м'яч забери? Звідси дістав. Назад. Звідси вже не дістав. Це можна тут тупо годинами сидіти оце. <laughs> Коротше, ти коси, відвали звідси. Пішли додому. На цьому ми завершимо цю серію. Поганяли, пограбували.
I have only one weakness.
А що ми ще зробили? Машину Брлбрл.
Гангстер любит бабло, детка.
<laughs> Чисто просто цікаво. Геть пішла. Чисто просто цікаво, як це. А чому? Типу, ця тачка не грейдиться, чи я? Я не розумію. А чому я не можу цю тачку модернізувати? Дивно. І не пише ні. Куди ти поліз? Лізь?
You think I'm gorgeous, don't you?
Нічого не пише навіть, на якій тачці потрібно приїхати там, чи ще щось таке.
Добре, поїхали тоді додому. На цьому тоді ми завершимо. Що там у нас? У нас ще рейдери є завдання. Не знаю, будемо доробляти рейдера тоді. Ну, не сьогодні вже. Куди я поїхав? Правильно? Правильно. Ось цього, зеленуватий туман, бачиш якийсь? Типу, наскільки я зрозумів, не у всіх цей зеленуватий туман. Типу, у когось він нормальний. Не знаю, коротше, від чого це залежить, чи від модифікації, чи ще від чого. Куди ти поїхав, бляха?
I think my nalgas are
Чи від того, що це на ПК. Коротше, якась маячня, зелений туман. Не знаю чому. Мені здається, це дуже неприродньо, це дуже тупо виглядає. Якби він був білий, то окей, але чому зелений? Типу, хтось напукав, <laughs> насмердюкав. Все відносно було легко. Навіть просто, я б сказав. Наступні завдання, мені здається, не будуть такі прості.
I know I'm looking too good these days.
Давай на цьому і завершимо. Посилання на плейлист під відео, підписуйтесь на канал, коментуйте, залишайте подобайку, тисніть на дзвіночок. До зустрічі в наступних відео. Всім пока.
Місто гріхів і другий шанс. Тут я знайду свій баланс. Я повернувся, я все ще жив. Сиче знову на Грові, це мій світ.